Плужка до юмзика. Дав 400 доларів. Ну, такий вроді би більш-менш. Ну, два леміша були в стертих. Цей був самий толковий. Короче, награвся, намучився, що я тільки з ним не робив. Ну не лізе, блядь, от 18 сантиметрів і все, більше не оре. Не виходить нічого, все, ну що тільки не робив. Потім знайшов кусок леміша старого. Порізав. От. Трошки підняв колеско, бо ще не виважувався. Подоварював леміші, робив такі, наче долота. Ось такого макара. Поставив поки на 2. І понеслось. Короче, ось ціличок орав. Ну реально, тупо ні проходів не видно нічого. Глибина. Ну, я не знаю. Поміряв, виходить там, короче, десь около 25 сантиметрів. Отак оце все. Заробило воно його. Вообще просто плужок почав працювати так, як треба.